Друзі, усім привіт, усіх вітаю! Маємо на дворі сьогодні <laughs> доволі сильний туман. Такий туман, що майже нічого не видно. Але тим не менше, вчора ролика не було. Ми сиділи вчора майже цілий день в квасолі, теребили, бо сьогодні хочемо багато замовлень повідвозити. Що і робимо. Наразі фасуємо і веземо на Нову пошту, на Укрпошту, кому куди. Спочатку зранку треба розібратися з квасолею. У нас зранку починається. Тат, привітайся. Починається квасолева ця фасовка.
Відправка.
Відправка, відправка. Поприносили ці ящики. Тут 4 кілограми, так?
Так.
Що маленький вистачить. О, супер. Так, у мене на 10 кілограм фасую, чекай. Зараз зважу. Зважу, зважу. Тут всі пописані люди, не будемо показувати хто. Але це. Коротше, ми фасуємо, зараз будемо розвозити. Всі працюють, навіть Артур допомагає. Так, Артур? Так. Вчора до ночі теребили, нині відправляємо. Звісно, що ще не все, що ще багато треба теребити, багато відправляти, але помалу-помалу всім повідправляємо, друзі. Всім, хто замовляв, всі одержать свою квасольку. Виїжджаємо з тими коробками. Цілий зад забитий, нічого. Зараз повідправляємо. Так, відправили, слава Богу, так, тат?
Угу.
Відправили, відправили всім, кому сьогодні планували відправити. Спішимо додому, друзі, спішимо, бо ми замовили солому. Тюки такі великі соломи. Для чого, тату, тобі та солома?
На малину і на чесник.
<laughs> Ще з фасолею не розібралися, ми вже думаємо на наступний рік. Так працює, інакше не може бути. Щоб замульчувати, знаєте, все застелити.
Щоб не сапати.
Так, щоб не сапати. На другий рік буде мати багато чеснику, як дасть Бозя, все вродить. Так що будемо приймати замовлення. Буде чесник тепер. Щоб ніде не купляли, тільки в нас. <laughs> Добре, друзі, їдемо, чекаємо цей. Чекаємо на ту солому. Каже, чоловік зараз десь під'їжджає. Що, ура, привезли. Але бачите, де висипали? Ми вже, друзі, півполя зайняли. Ну ніц, ну то що? Тут наш малинник.
А сюди висипали, бо нема де. Якщо тут висипемо, то людям не буде можливості до городу заїхати, бо приїжджають, тут ставлять машину, тут город. Тут не висипеш, бо тут малинник. Чекайте, зараз покажу. Та трохи взяли, трохи взяли, бо треба багато. І на малинник треба багато, і треба багато на чесник. Скільки він взяв, певно, раз, два, три, чотири, п'ять, сім, вісім. Вісім таких тюки. Але це, знаєте, це такі тюки, що ми троє котимо один. Ми брали тому 2 роки, певно, на малинник, вже теж вісім. Бо вісім, бо шість, ну вже не можу згадати. Так, 2 роки тому. Цей раз взяли вісім. Ну що, друзі? Та бо треба. Та бо треба. Так. Думаю, не будуть проти. Ну, так ми заберемо навесні. Навесні заберемо. Оце теж вони вчора привезли. Хтось мав таку солому. Не дуже гарну, але нам така підходить. То вчора чоловік з дітками привезли. Так, а це, друзі, територія, оця наша територія, що ми мали картоплю. Знаєте, я тут копала. Тут картопля, тут був буряк. Оце ще наш кусочок городу під хатою. Оце ми плануємо тут і посадити чесник. Ну, не весь, бо буде дуже багато, і ми не маємо стільки посадкового матеріалу. Але все ж таки <laughs> вигідніше буде посадити чесник, ніж ту картоплю, друзі. Бо ту картоплю можна за один день малини купити картоплі на цілий рік, яка нам потрібна. Тому треба раціонально мислити. Що та картопля? Будемо садити чесник. Ну, попробуємо, ну що. А хлопці втішуться, то так тяжко тягнути ті тюки. Добре. На сьогодні гарний, приємний день, такий сонячний. Я так рада, що ми відправили трохи фасольки людям. Бо теж мені незручно, вже давно замовили. А в нас, знаєте, якби то в мене була одна фасоля. Я сіла і тереблю. В мене ж купа всього.
То вже трошки людям повідправляла. І будемо далі відправляти. Будемо теребити, будемо відправляти. Все зробимо обов'язково, тільки не все зразу. Знаєте, що ми надумали з чоловіком? Ой, до речі, сьогодні таке гарне свято велике. Дмитра, вітаю всіх. Дмитрів, Дмитрівнів, Дмитровичів. Здоров'ячка вам усім. Здоров'ячка міцного, спокою та миру, друзі. Саме основне. Тому сьогодні не будемо нічого такого робити. Йдемо до лісу, пішли, подивимося. Може, ми щось назбираємо. Я так люди збирають, так збирають. Вже сьогодні свято. Тому нічого не будемо коло городу, мається на увазі. Ми маємо багато всього робити. Не будемо робити. Підемо на гриби. Я вас беру з собою, підемо. Назбираємо, не назбираємо, погуляємо. Так що зараз збираємося, зараз підемо на гриби. Гриби грибами. Треба обід спочатку готувати. Зараз я швиденько зготую, щоб поїли. Це вже обід. Ми поки туди-сюди, поки все. Вже обід, друзі. Зараз швиденько, дуже швидко що-небудь придумаю, зготую і тоді гайда до лісу. У нас на обід грибочки втушила, ну, правда, шампіньйони, картопляне пюре і огірочок. Усе, всім смачного також, хто їсть. Зараз я закидаю ролик. Поки він грузиться, ми вдіваємося. Йдемо, буде друга частина. Буде вже частина з лісу. Чи назбираємо, чи не назбираємося, то буде частина з лісу. Зараз збираємося, йдемо. Так що не кажу всім па-па, кажу до вечора, ще до вечора. Вечором ми ще зустрінемося обов'язково. Ось такий, ну, така в нас субота. Мали всього зробити багато. Трохи зробили. А далі буде.